Теракт у серці столиці. Ес Бе У зупинила вибух за хвилини до трагедії. Шок: чотирнадцятирічні українські школярі на службі Еф Ес Бе. Скандал століття. Агент Еф Ес Бе працював у НАБУ. Кого ще контролює Кремль? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Ес Бе У зірвала кривавий план ворога. У центрі Києва мало пролунати два потужні вибухи. Теракт зупинено за лічені хвилини до трагедії. Завдяки блискавичній операції вдалося затримати жінку, яка намагалася занести до кафе два саморобних вибухових пристрої загальною потужністю майже півтора кілограма тротилу.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла ще одному кривавому теракту російських спецслужб у Києві. Затримано фігурантку, яка ввечері двадцять третього липня намагалася підірвати кафе в самому центрі столиці України. Для вчинення злочину вона планувала залишити у кав'ярні два саморобних вибухових пристрої загальною потужністю майже півтора кілограми у тротиловому еквіваленті. За матеріалами справи, російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати обидва ес ве пе у вечірню годину пік, щоб вбити максимальну кількість людей. Співробітники ес бе у викрили ворожий задум і затримали фігурантку на гарячому, коли вона зайшла до кафе із захованими в сумку ес ве пе.
Під чужим прапором і з чужими цілями ця жінка стала частиною злочинного плану Кремля.
Як встановило розслідування, російське замовлення виконувала киянка, яку окупанти завербували для вчинення теракту під чужим прапором, переконавши жінку, що вона нібито має виконати завдання ес бе у. Служба безпеки встановлює, яким чином фігурантка отримала ес ве пе. Задокументовано, що вона одержала від російського куратора геолокацію місця спланованого вибуху, де мала залишити вибухівку. У фігурантку вилучено телефон із доказами її контактів з окупантами. Наразі вирішується питання щодо кваліфікації її дій. ес бе у наголошує, представники Служби безпеки не наймають людей телефоном, не пропонують виконувати протиправні дії та не ставлять сумнівних завдань. ес бе у діє винятково в межах чинного законодавства України. У разі отримання підозрілих пропозицій або контактів з невідомими особами, які представляються співробітниками ес бе у, негайно повідомляйте про це на гарячу лінію Служби безпеки або на чат-бот «Спали еф ес бешника».
Ес Бе У також зірвала подвійний теракт біля Те Це Ка у Миколаєві. Агенти Еф Ес Бе планували підірвати бомбу біля військкомату, а коли приїдуть рятувальники, підкласти другу. Мета – максимум жертв.
У такий спосіб рашисти планували вбити максимальну кількість людей, сподіваючись розхитати внутрішню обстановку у прифронтовому регіоні. За матеріалами справи підготовкою теракту займалися двоє агентів Ф С Б, які діяли окремо один від одного, але мали спільного куратора. Одним із фігурантів виявився тридцятивосьмирічний мешканець Кіровоградщини, який потрапив до уваги окупантів, коли публікував у соцмережах антиукраїнські коментарі. Після вербування його завданням було спорядити С В П та закласти їх у схрони.
Одного з виконавців, вісімнадцятирічного юнака з Київщини, завербували через телеграм-канал. Його спіймали на місці, іншого затримали вдома. Обом загрожує довічне. До слова, Росія продовжує тактику залякування. Теракти та атаки на Т Ц К мають на меті деморалізувати українців. Про це заявив заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О З С У Ігор Швайка. Військовий наголосив, що росіяни завжди шукатимуть серед українців тих, хто готовий за сто чи п'ятсот доларів зрадити країну. І для таких має бути жорстке й публічне покарання, щоб інші навіть не думали робити подібні речі.
Давайте будемо відверті, нічого нового не відбувається. Окупанти завдавали удари по об'єктам критичної інфраструктури. Яка була задача? Задача була погасити Україну там в зимовий період часу, це об'єкти теплоенергетики, в літній період часу об'єкти електроенергетики. Для чого? Для того, щоб тилова частина країни, яка не воює, сказала, да пішли ви всі своєю війною, давайте здаватися. Цього не відбулося. Наступні кроки ідуть дезінформація про роботу ер те це ка та ес пе, про ті численні порушення, які відбуваються, про ті знущання над людьми, які відбуваються. Провели перевірку, показали, із тої кількості озвучених проблем лише сім або дев'ять відсотків мають під собою якесь підґрунтя. Значить, інші дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто один, дев'яносто п'ять відсотків є висмоктаними з пальця. Для чого вони існують? Да, насправді для дестабілізації ситуації. Що для цього використовується? Ну, пан Євген сказав, для цього використовуються не корисні ідіоти, а люди, які можуть виконати роботу зрадників.
Чи їх шукає Російська Федерація в українських, на українських просторах? Да, шукає. Чи буде шукати будь-яка ворожа країна в таборі свого опонента ті сили, на які можна опертися, коригувати удари, надавати інформацію? Так, буде шукати. Що за це має бути передбачено? Має бути покарання, воно має бути публічним. І іншим, знаєте, як кримінальне право має одну із дві задачі. Це є спеціальна превенція і загальна. От спеціально, щоб людина отримала покарання за ту дію адекватно скоєному, і є загальна превенція. Це формулюється вчителями, студентам другого, третього курсу юридичних шкіл дуже простими словами, щоб іншим не повадно було, щоб інші навіть не думали робити подібні речі за якісь там сто, триста, п'ятсот доларів, тому що рівень покарання має бути кратно вищим за ті там умовні цінності, які можуть люди отримати через свою зраду. Зрозуміло, що можемо виявляти також і цілеспрямованих свідомих ворогів, які мають, на превеликий жаль, українські паспорти. Давайте чесно визнавати, вони ж існують, вони нікуди не поділися. Є люди, які завербовані десять, двадцять, тридцять років тому. Є люди, які зберігають свої там совєтські паспорти і досі за них тримаються і кличуть Росію, щоб вона прийшла, в тому числі і в тому самому Бахмуті, і в Часовому Ярі, в багатьох містах, яких насправді вже на карті України не існує, тому що вони зруйновані. Яка має бути протидія наша з вами для збереження країни? От все, про що ми зараз з вами говорили, то в ефір уже котрий день ми повторюємо, спрямована на розірвання країни, на розшматування цивільної складової і військової складової. Відповідно, від цієї загрози наша дія має бути в чому? Ми маємо постійно зшивати, з'єднувати цивільну військову складову. Служба в Збройних силах, на, на, на це, власне, і спрямована мобілізація людського капіталу до лав Збройних сил має продовжуватися.
Ба більше, Служба безпеки України викрила ще сімох російських агентів, які готували теракти проти українських військових та правоохоронців. Серед фігурантів троє неповнолітніх. Зловмисників окупанти вербували через телеграм-канали з легким заробітком. У Дніпрі двоє чотирнадцятирічних школярів намагалися підірвати авто патрульних. У Кривому Розі тридцятирічний наркозалежний виготовив вибухівку, яку потім двоє вісімнадцятирічних місцевих намагалися використати проти військовослужбовця. У Полтавській області затримали чотирнадцятирічну дівчину, яка заховала вибухівку у квартирі для подальшого теракту. У Чернігівській області теракт вдалося попередити завдяки сімнадцятирічному підлітку, який повідомив ес бе у про спробу вербування.
А в Хмельницькій області затримано двадцятип'ятирічного жителя Київщини під час спроби встановити вибухівку під авто військового. Всім фігурантам повідомлено про підозру за статтями щодо державної зради та терористичного акту. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. До слова, працюють на ворога не тільки пересічні українці, які шукають легкого заробітку, але й впливові топ-чиновники. Служба безпеки та О Г П викрили агентурне проникнення Ф С Б до Національного антикорупційного бюро України. Більше деталей далі у матеріалі.
Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора викрили агентурне проникнення Еф Ес Бе до Національного антикорупційного бюро України. За результатами комплексних заходів у Києві затримано співробітника Центрального апарату НАБУ, який працює в найелітнішому закритому підрозділі Д два та шпигував для російської спецслужби. Як встановило розслідування, підривну діяльність агента координував зрадник Дмитро Іванцов, заступник керівника охорони Януковича, який у лютому дві тисячі чотирнадцятого року допомагав президенту-втікачу перебратися до Росії, а сам залишився у Криму і вступив до лав окупантів та був завербований Еф Ес Бе. Служба безпеки задокументувала щонайменше шістдесят епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича з боку фігуранта. Серед іншого, Кріт збирав для Еф Ес Бе установчі дані українських силовиків та інших громадян, проти яких ворог планував теракти та спеціальні інформаційні операції. Щоб отримати персональну інформацію про потенційні цілі, фігурант використовував закриті бази даних правоохоронних органів України. За кожне виконане завдання агент отримував від куратора гроші, які надходили на його банківську картку. Раніше співробітники Служби безпеки України повідомляли керівництво НАБУ про можливі ризики відносно вказаного співробітника. Втім, керівництво відомства не вжило жодних заходів реагування, а фігурант після цього продовжив роботу на займаній посаді та намагався знищити докази протиправної діяльності. У подальшому, після ґрунтовного документування злочинів Крота, Ес Бе У та О Ге Пе затримали його. У нього вилучено телефон і комп'ютерну техніку, яку він використовував для контактів з куратором. Наразі агенту ер еф повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада», а також стаття триста шістдесят друга. А це несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або зберігається на носіях такої інформації, вчинені особою, яка має право доступу до неї. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України.
Наразі це всі новини. Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.